Всіх вітаю! Сьогодні 7 жовтня 2024 року, і місяць тому я знімав відео 7 вересня про пізній абрикос французької селекції сорт Фардао. Що я вам скажу, любі друзі? Тихе полювання на абрикос продовжується. Знаєте, проводжу дослідження про цей сорт і не перестаю дивуватися. Всупереч всім законам природи, на сьогодні, на 7 жовтня, абрикос ще є. Бачите, дощик пройшов вночі на силу, довгоочікуваний, тому що у нас майже 3 місяці не було дощу, а те, що було, це, знаєте, навіть і дощиком було важко назвати. Так що багато хто в попередньому відео мені там писав в коментарях: брехун, не може цього бути. Я ще раз кажу, навіть тому альбатросу, який мені писав, що це все видумки і вигадки. Ні, абрикос є, всупереч всьому. Звичайно, бачите, є і падалиця сипеться. І ще раз кажу, наука на місці не стоїть. Так, звичайно, це вже не той абрикос літній, знаєте, що буде дуже-дуже такий, знаєте, солодкий, ароматний, але це абрикос, який зараз підходить для фруктових фріпсів, для різноманітної випічки, пиріжків, різноманітних пирогів, от, компотів. І саме головне, що тішить, що 7 жовтня, а абрикоса ще достатньо і вистачає. По обробкам цей сорт, що хочу сказати. Потребує весною обов'язково обробочок від моніліозу. Цвіте цей сорт пізніше, ніж всі інші сорти. Я там знімав відео про сорт Фаркло, але ми його вже обібрали, я вам скажу, він трошки раніше достигає. Ось, сорт Фардао ще, будемо так казати, більшість плодів і ще потримається на дереві. Але те, що маємо, ось дивіться, розриваю вам плодик, кісточка достається свободно. М'якуш такий плотненький, як і для всіх абрикосів пізнього строку достигання.
Непоганий, солодкий, помірно. Кислоти мало. Якщо хтось буде писати, що він кислючий, ні. Кислота є, але я б її назвав кислинкою. Зараз ще пройду на цю сторону. Так що ось таке тихе полювання на абрикосик. Транспортабельний, ще хочу сказати, він. Можна вести на великій відстані. І самі розумієте, на 7 жовтня, яка ціна абрикосу, якщо його виставити на ринку. Так що раджу. Він коштує своїх грошей, але вже ще раз кажу, по смаковим якостям він буде, звичайно, уступати всім літнім сортам, але насамперед він є. Він є як таковий на сьогодні, на 7 жовтня. Так що, кого цікавлять живці, звертайтесь на весняне щеплення буде. З 1 листопада буде прайс на живці. І на протязі зими, десь приблизно до 15 лютого, я надішлю всі замовлення, виконую їх по мірі можливості, тому що не так буває вдома, як би хотілося, на жаль. У нас так в країні твориться. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький, абрикос Фардао пізній. До нових зустрічей, друзі!